В общем, сьогоднішнє відео буде про отаке ось чудо. Чудо фреза фірми Ярило. В Україні є у нас такий виробник фрез, ґрунтофрез. А саме чому я записую це відео? Не тому, що вона дуже гарна, наверное, тому що вона дуже гівно. Сама оця гола фреза без оцих опорних колес коштувала двадцять вісім тисяч. Це метр двадцять. Ви ж бачите вже, да? Це не земля. Ну як, припорошено землею. Але це струя від масла з редуктора. Як ви собі думаєте, скільки цією фрезою вже оброблено землі? Е, у мене гектар саду, і обробив я його вже п'ять разів. Тобто, ну, грубо говоря, п'ять гектар. Це грубо, бо там ж дерева, розумієте, да? Ось, і дивіться, що тут вже є. <laughs> Може хтось скаже, що палець дуже тонкий взяв. Ні. Він заходив сюди чотенько вообще, в притірочку. І ось бачите, що роздовбано вже. Це перше. Друге. Люфт. Це даже почти немає п'яти гектар. То, що сальник потік, ну, теж кирдик йому вже. Ну, але то все фігня. Саме головне. Саме головне в фрезі це, мабуть, як вона працює, що вона робить з землею. Так ось, вона не робить ні хіра з землею. А робить грудки, ну, такі як кулак. Тобто, і, і це робиться на обертах п'ятсот сорок. Це хорошо, що в мене в тракторі є ще тисяча обертів. Якби я працював на п'ятсот сорок, то просто були б кирпичі, а не пух. Тобто приходиться постійно вмикати тисячу обертів, і на тисячу обертах вона щось там, вроді за другий проход, вона щось там трошки перебиває. Але на тисячу обертах, бачите, яка коротка ця. <laughs> І отут вилітає просто, ну, наверно, шлейф. Ну, грудки долітають, наверно, за метрів десять-двадцять летять. А взаді стоять взагалі нереально. Тут просто шлейф, не видно нічого. Ти якщо їдеш і включаєш тисячу обертів і фрезуєш, якщо десь вітер дуне, то ти сидиш, коротше, я не знаю, і, і в задниці, і в вухах, і земля, і де хочеш.
Ну ви коли робили цю херню, ви що, не бачите, як в китайцях там ще, ще одну там металеву таку пластинку поставили? Ну, коротше, ідіоти, я не знаю, це рукоблуди якісь, а не спеціалісти по фрезам. Мост цей, він не витримує, гріється. Тут можна, коротше, отак яєчню жарити, кидати яйце, і воно зажариться. Коротше, така от гівно. Так що фірма Ярило не рекомендую нікому. Гроші на вітер.